Житомирянка Галина Фесюк збирає книги українською мовою, аби продавати їх в Німеччині та збирати кошти для ЗСУ. Ідея збирати літературу виникла минулого року, коли змушена була тікати від війни, розповідає жінка.
В березні минулого року, з початком повномасштабного вторгнення, ми з родиною виїхали в Німеччину з дітьми. І я з собою взяла кілька книжок, які ми любили з дітьми, да, які ми читали постійно. І приїхавши туди, ми ті книжки проковтнули буквально за кілька днів. І була потреба, хотілося ще українських книжок. А в Німеччині їх, ну, відповідно, немає або дуже важко знайти. І тому в мене була ідея, що треба наступного разу, як я буду їхати додому, обов'язково привезти з собою багато книжок. Я через 3 місяці приїхала сюди провідати чоловіка, і по роботі мені треба було приїхати, і я привезла багато з собою книжок. І так само мені подарували друзі, знайомі з метою, щоб я віддавала там дітям, біженцям і так далі. Повернувшись з книжками вже в Німеччину, я зрозуміла, що в принципі можна робити користь, так як там всі біженці, які в Німеччині саме, вони вже отримують допомогу від держави, і можна зробити один одному приємно. Тобто я їм книжки, а вони невеликий донат на Збройні Сили України.
Книги мають попит серед українців, які давно переїхали в Німеччину. Галина створила телеграм-канал, де розміщує книги та їх ціну. За зібрані кошти купувала дрони. Так спочатку допомагала військовому чоловікові, тепер допомагає волонтерці Юлії Толмачовій.
Я можу вам сказати, що я продала книжок вже на 1000 десь 300 євро. В мене є звіт в інтернеті, я просто так в голові не тримаю цю суму. Я зібрала один раз близько 700 євро, я доклала свої гроші, мені задонатили друзі, ми купили один дрон. Я закрила цей збір, почала інший. Це раз, коли я приїхала, найбільшу кількість книжок, так якось розійшовся мій пост в Фейсбуці, я попросила задонатити книжки, дуже сильно розійшлося, я вже третій день їжджу по місту, збираю книжки, їх дуже багато, я їх всі за один раз не відправлю, тому що раніше я їхала машиною і могла взяти скільки завгодно, а зараз я буду передавати автобусом, то обмежена кількість. Я передам певну кількість книжок і потім через якийсь час буду передавати знову. Ну, передають зараз, цей раз дуже багато. У мене майже повний багажник зараз в машині з книжками.
Поки довелося жити в Німеччині, Галина побачила велику підтримку не лише з боку держави, а й від звичайних жителів країни.
На початку, як ми приїхали в минулому році, то була просто шок для всієї, ну, свідомої спільноти світу. І підтримували всі, від мала до велика, від дітей до стариків. І підтримували українців всім. Ну, в Німеччині безпосередньо українців брали додому з собаками, з котами, з дітьми. Люди виносили одяг, посуд, все, давали гроші. Ну, тобто це було дуже, дуже суттєва і, ну, скажімо так, велика підтримка. Є певні люди, німці, з якими я залишилась в контакті, вони на регулярній основі роблять якісь донати, да? Тобто там раз на 3 місяці перекидають якісь там 150-200 євро. Навіть як ми були з дітьми в магазин, пішли, Купували якісь там булочки, і в мене не вистачило готівки. Ну, в машину треба було вернутися. Та вся черга кричала: "Давайте я куплю, давайте можна я". Я кажу: "Да Боже, в мене є гроші, не треба". А вони, ну, намагалися, хотіли от хоч якось допомогти.
Допомогти зі збором коштів можна книгами, вони мають бути охайні, українською мовою на будь-який жанр. Також потрібна допомога з перевезенням, каже Галина.
Зараз найголовніше це буде налаштувати шляхи доставки. От була б крута допомога, якщо якісь житомиряни, наприклад, їдуть в Німеччину і можуть взяти ту сумку, тому що це, ну, важко, вона велика буде. Так, книжки, вони ж важкі по суті, да, і там невелика коробка, і це багато кілограмів. Ті житомиряни, які їдуть в Німеччину безпосередньо, от якби вони могли взяти сумку з книжками, а там поштою, наприклад, відправити за адресу, це була б крута також допомога.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С-ТВ.